Шалені знижки на котли Прометей Економ з плитою. Знижка в 2000 гривень. Дешевше вже не буде. На всі моделі від 10 до 18 кВт. 10 кіловатний усього за 13 900 гривень. Залишилось 34 одиниці на складі.
Поспішай замовити, поки є в наявності за доступною ціною.
Працює на брикетах, дровах, пелетах та бурому вугіллі. Горіння на твердих породах сягає 8 годин. Класична модель Економ з фронтальним завантаженням з чавунною плитою для приготування їжі. Котел оснащений водяними колосниками зі сталі 5 мм, за рахунок чого має кращий теплоз'єм. Котел виготовлений зі сталі 09Г2С, просте регулювання температури з механічним терморегулятором. Обирайте компактний економний котел Прометей Економ з плитою для вашого дому. Замовляйте зараз, поки діє гарна знижка. Бюджетний пристрій, який опалить площу від 60 до 180 квадратних метрів.
Доставка котла до будинку за наш рахунок.
Залишай заявку на сайті. Тисни на сайт.